А тепер уяви моє лице, коли я бачив це в Тіктоці, ще навіть не почавши дивитися другу частину сезону. Ось за що не люблю великі проекти, так це через те, що якщо ти не дивишся їх з самого початку, то потім в Тіктоці ловиш ось такі спойлери. Про те, що Енід та Венздей обміняються тілами, я знав ще до перегляду другої частини. І добре, що це хоча б спойлер просто на зав'язку, а не про розв'язку, який теж таким чином спокійно можна отримати. Справа в тому, що дивився я другий сезон з друзями, а там потрібно мечити час, коли всі зможуть одночасно подивитися, тому перегляд відкладався. Не раджу так довго чекати, або в такому випадку хоча б не заходити в TikTok. Цього разу Netflix вирішив поділити сезон на дві частини, де перша частина майже повністю складалася з вибудовування сюжетних ліній, які в майбутньому стануть повноцінними ланками історії, простіше кажучи, багаторівнева зав'язка. І розуміючи це, мені особливо смішно було читати весь хейт в інеті, пов'язаний з першою частиною, тому що по факту хейтити нічого. Шоуранери будують фундамент сюжету, паралельно вкидаючи якісь побічні квести по типу приколів в лісі чи психлікарні. Все це лише початок, справжній форс подій почнеться в другій частині, наче це очевидно було. Але перейдемо від враження публіки в інеті до враження особисто мого. Розподіл історії на дві частини – це більш гуманний, так би мовити, спосіб продовжити хайп серіалу, ніж як це роблять ті ж самі HBO, коли випускають одну серію в тиждень, і замість декількох днів ти дивишся сезон серіалу 2,5 місяці. Але теж не дуже. Особисто я звик дивитися весь сезон серіалу підряд, не роблячи паузу на 2 тижні всередині сюжету. Поділ був доволі лаконічний, без якогось суперсерйозного кліфхенгеру, тож немає засмучення, що цієї самої другої частини немає. Тому коли мене в ТГ питали, чи варто дивитися першу частину до виходу другої, я відповідав, що так. Окрім ж цього поділу, потрібно не забувати, були ще й забастовки сценаристів, а потім ще й акторів, які перенесли вихід сезону мінімум на один рік. Взагалі тоді така серйозна перерва була в кіно, приблизно така ж серйозна, як і перерва у виході моїх роликів на каналі. Тут ситуація не пов'язана із забастовками чи чимось подібним, просто не міг знайти тему, яка сподобається і мені, і, за моєю думкою, буде цікава аудиторії. Та ще й купа справ у мене була, про що писав ТГ. Але для спонсорів за ці трохи більше ніж 40 днів вийшло цілих 4 ролика, а сама спонсорка, нагадую, коштує всього 10 гривень. Пов'язано це з тим, що мені надзвичайно простіше обирати теми для роликів, тому що в цьому разі є більший спектр тем, в якому я впевнений. Тому чекаю тебе там. Наступний ролик буде вже на наступному тижні, а темою будуть джентльмени Гая Річі, ті, що серіал. З першою частиною шоуранери дали окрему незалежну сюжетну лінію Пагслі, зробивши його ще одним персонажем, який напряму впливає на історію. В принципі, це резонує з заявами авторів Венздея про те, що другий сезон зосередиться на сім'ї Адамсів. По факту, Пагслі був тим, хто власними руками в прямому сенсі цього слова розпочав весь треш у сезоні, розкопавши напівмертвого Айзека, який в результаті став головним антагоністом історії. Що цікаво, ним все почалося, Ним все могло і закінчитися, якби Адамси не втрутилися. Паралельно з цим почали більше уваги приділяти Річі. Я буду називати його чи її рука, буде так простіше. Розкрили не дуже авторитетне становище руки у сім'ї та, в принципі, усі його проблеми, які здавалися неочевидними, але від цього проблемами бути не переставали. А про твіст у кінці сезону з Айзеком я взагалі мовчу. Це було дуже і дуже непогано. Мабуть, один з найкращих сюжетних поворотів у серіалі. З першої серії нам з тобою показують, що у Венздей після отримання нею популярності у минулих сезонах з'явився сталкер, який у результаті стане доволі непогано пропрацьованим другорядним персом. Так, мова про Агнес, яка потрапила у Невермор через свою здатність до невидимості. Що цікаво, моральний шлях у неї серйозніший, ніж у більшості головних героїв серіалу. Спочатку вона грає таку собі іншу сторону Венздей, повністю копіюючи її образ, але залишаючи хоча б свій колір волосся. Ближче до кінця сезону вона взагалі починає копіювати її повністю до найменшої деталі, а потім, як це часто буває в серіалах-фільмах, після розмови з Enid, вона отримує розуміння того, що потрібно мати свою ідентичність, а не копіювати чиюсь, і нарешті стає повноцінним самостійним персонажем. Окрім нових позитивних персів, сезон приніс ще й цілу сім'ю антагоністів. До Тайлера доєдналася його мати, яку визволила Венздей з підвалу Лоїс, пізніше про цю ланку поговоримо, та його дядько Айзек, який спочатку був слурпом, якого визволив Пагслі знову ж таки. Тому, по суті, Адамси самі собі створили проблеми. Сім'я Тайлера не є чистими антагоністами, чесно кажучи. Вони переслідують свої цілі, в які, як розхідний матеріал, входить член сім'ї Адамсів, через що і починаються усі ці приколи. Брат хоче врятувати свою сестру, сестра хоче врятувати сина. Не потрібен би був для цього Пагслі, нам би навіть цього не показали. Скоріш за все, в цьому і була задумка, тому що пройшли ті часи, коли глядачам було цікаво дивитися на антагоністів, які були просто втіленням зла і робили зло тільки заради того, щоб робити зло. Тепер потрібно кожному прописувати побічні мотиви, щоб все виглядало логічно та реалістично, а головне лаконічно. І в принципі Netflix цим впорався непогано. Історія що Айзека, що його сестри непогано лягає в загальну стилістику історії та в саме її сенс. Ну а у першій частині головним антагоністом був новий директор школи Баррі Дорт. Веселий перс, але весела то тільки обгортка, тому що він буквально кримінальний авторитет, якому вдалося приховати свою минулу діяльність. Тепер він займається у Неверморі тим, чим і звик, хоче вкрасти гроші інвесторів та зникнути. Тут, до речі, з'являється лінія Б'янки, яка в цьому сезоні з ролі другорядного перса стає чи не акторкою масовки, тому що окрім цієї ролі персонального солдата Дорта, в неї хронометражу то особливо не було. Щодо розкриття Венздей у новому сезоні, то тут вона отримала схожу роль, що й в минулому – добровільного приватного детектива. Всю першу частину вона розслідує нову справу, пов'язану з воронами, яка в результаті виявляється секретними дослідами Лоїс. Але навіть не дивлячись на таку доволі серйозну позицію в історії, часу на екрані, по моїм особистим враженням, стало менше.
Від цього ще більше не розумію чутки, що Ортега з Майерс посралися через те, що у другої стало менше часу на екрані, тому що менше його стало і у першої. Серіал розвивається, і це нормально, що головним персонажам приділяють менше уваги, тому що з'являється більше другорядних персонажів, яким теж потрібно приділити час. Хоча об'єктивно саме видіння Венздей задають головну загадку як для першої, так і для другої частин. В першій це була можлива смерть Енід, а в другій – когось із Адамсів. Саме навколо цих двох моментів закручується основний сюжет історії. Але як головний інструмент саме розвитку історії, автори вирішили його не використовувати, майже повністю лишивши її здібностей до кінця сезону. І це 100% зіграло в плюс, тому що історія, особливо в першій частині, виглядає як справжній детектив, без читів, так би мовити, коли Венздей могла за допомогою видінь бути на крок попереду. Енід, щоправда, теж отримала значно менше хронометражу, ніж в минулому сезоні. З одного з головних персонажів вона стала по факту другорядним, що неможливо не помітити. І відбулося це через те, що сезон більше розповідає історію сімейки Адамсів. Плюс частину її часу забрала Агнес, яка теж проводить дуже багато часу поруч з Венздей. Але що важливо, шоуранери продовжили розвивати її як окремого перса зі своєю окремою історією. А враховуючи те, як закінчився другий сезон, то у третьому вона спокійно може стати однією з головних діючих осіб. Це все одно краще, ніж ситуація з Ксав'є, який навіть участі не зміг взяти у новому сезоні. Але це вже трохи виходить за рамки серіалу, тому розкажу про це в ТГ. Шоуранери обіцяли, що новий сезон за жанром буде більш схожий на хорор. Я ще тоді мав сумніви щодо цієї ідеї та не вважав цю концепцію не те що успішною, а взагалі можливою. Справа в тому, що в будь-якому хорорі ти маєш хоч трохи переживати за головних героїв та мати хоча б якийсь натяк, що з ними щось може статися. Не знаю, як у кого, але у мене при перегляді як першого, так і другого сезону такого відчуття не було зовсім. Серіал подається і сприймається так, що ти не чекаєш якогось потрясіння взагалі. Ти розумієш, що головні герої виживуть та будуть в порядку, антагоністи або програють, або помруть. Єдиним більш-менш сумним епізодом стало перетворення Енід, яка через те, що є альфою, може вже і не перетворитися назад. Але хтось дійсно думає, що в наступному сезоні вона не перетвориться на людину знову? Не здивуюся, якщо ситуація буде нагадувати обмін тілами, коли вони героїчно в самому кінці встигають повернути все назад. До речі, щодо самого обміну тілами, не секрет, що в житті Майерс доволі інтровертна, а Ортега більш екстравертна. І по факту в серіалі вони грають власні протилежності, а тут шоуранери вирішили розвернути все ось так. Прикольний move, якби я ще спойлер на це не зловив, було б ще краще, звичайно. Протягом сезону з новими фарбами розкриваються постійні суперечки Венздей та її матері Мортіші, яка намагається не дати своїй доньці розкрити здібності раніше, ніж треба. Як приклад невдалого розкриття скіла бачити майбутнє, вона ставить свою сестру Офелію, яка, за словами Мортіші, збожеволіла та сидить у психлікарні. Взагалі, за рівнем їх суперечок, одну з яких вони взагалі вирішували на шпагах, їм би обом не завадило б сходити до психолога. А знайти свого ідеального психолога вони могли б на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн.
На ній вже працюють понад 4 тисяч кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Мортіша могла просто просканувати QR-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме їй. Якщо дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, краще не збирати все в собі, а обирати свого спеціаліста з можливістю призначити сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом MAC ти отримаєш знижку 10% на першу консультацію. Знову ж таки, усі ці конфлікти не вели до чогось значущого, не мали великого впливу на сюжет, окрім, мабуть, спалення книги Гуді, хоча навіть без неї Венздей щось да й бачила в своїх видіннях. Мені історія здалася трохи беззубою. Як я вже сказав, ти не відчуваєш якоїсь небезпеки для героїв. Якщо в них щось іде не по плану, ти розумієш, що вони все одно отримують те, чого бажають. Від цього перегляд стає просто розважальним. Історія не викликає якихось сильних емоцій, а без цього важко отримати задоволення на рівні тих же Stranger Things чи ззовні. Назовні в мене, до речі, є огляд. І це, безумовно, величезний мінус історії. А на цьому сьогодні все. Зустрінемося через тиждень на огляді джентльменів або ще раніше в пості в ТГ. Дякую моїм спонсорам за підтримку мого каналу і окрема подяка Саші Сахно, Андрію Нивчику, Енігмі та Владиславу Андрійовичу.